Вітаю на каналі Грані Таро. З вами Наталя. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. За особистими консультаціями пишіть мені в телеграм або в інстаграм. Сьогодні у нас тема «Що чекає мене на новій роботі?». Можливо, хтось шукає роботу, можливо, хтось вже чекає, можливо, вже ви її знайшли і чекаєте, коли вам скажуть, що виходити треба вже на роботу. Можливо, ви ще її шукаєте або вже знайшли. Давайте подивимося, що чекає вас на новій роботі. Так, що чекає? Ух, так, якийсь вогонь, нова робота. Нова робота, і на новій роботі вас чекає тут така карта плодородії. Ну, тут і подарунок якийсь, подарунок долі. Можливо, ви будете працювати десь в офісі, але ваша робота буде залежати саме від вас. Як ви зробите, те й буде. Можливо, ви ще чогось не знаєте, але ви тому навчитесь. Так, ну точно, ви чогось не знаєте, ну, але навчитесь. І, ну, ви будете тут як риба в воді. Відкриються для вас якісь дороги, інформація якась. Дивіться, тут випав сам бос, тобто ваш, можливо, начальник ваш непосередственний. І, можливо, ви тут будете заключати договір. Він буде для вас як вчитель. Можливо, він сам буде вас навчати тому, чого ви ще не знаєте. Вам трішечки треба буде зусиль і карта переможця, тому тут все буде добре. Я не знаю, хто це прийшов до мене, але тут така людина могутня, сильна, тому що тут карта така бика. Можливо, це чоловік може бути, а можливо, це жінка, але така цілеспрямована. Тому тут прям все круто, все супер. Скажіть, давайте спитаємо, що вам ще порадять вищі сили. Що порадять вам вищі сили? Скажіть, будь ласка, хто вас підтримає в цьому, у вашій роботі?
Дивана це богиня мисливства і захисниця звірів, диких звірів. Можливо, це людина пов'язана буде зі звірями, можливо, це у нас зараз багато є притулків, тому, можливо, ви саме туди підете, не знаю, але тут захисниця звірів іде. То, можливо, саме сюди душа вас приведе. Можливо, це і щось інше, але говорить, що ви повинні бути в гармонії, в гармонії з природою, в гармонії з самим собою, тому що ми і внутрішньо, ми і є та природа, ми з неї вийшли, тому коли ми будемо гармонійні саме з собою, то все буде добре. І, ну, я бачу, що тут просто все прекрасно. Дякую, що були зі мною. Дякую, що прослухали мене. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підтримайте мене донатом. За особистими консультаціями пишіть мені в Телеграм або в Інстаграм. Всього найкращого, до зустрічі!